14 грудня Україна вшановує відважних ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У цей день більше 20 років тому завершилося будівництво саркофагу над четвертим енергоблоком. Із 2006 року 14 грудня, згідно указу президента, є днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. По всій країні у вівторок відбулися заходи з цього приводу. У Синельниковому пам'ятний мітинг провели на території пожежної частини біля знаку вшанування подвигу ліквідаторів. Синельниківці також захищали країну від чорнобильського лиха. 131 городянин брав безпосередню участь у ліквідації аварії. На сьогодні більше 20 з них мають групу інвалідності і більше 50 померло. Взагалі ж у місті проживає близько 200 осіб, постраждалих від аварії, в тому числі і майже 40 дітей, яким надано статус постраждалих. Пам'ять загиблих ліквідаторів вшанували хвилиною мовчання. У свою чергу міський голова Дмитро Зражевський зазначив, що держава хоч і намагається допомагати чорнобильцям, проте такої допомоги явно недостатньо. Тому закликав докласти зусиль, аби люди, які вберегли Україну від радіаційного знищення, відчували підтримку та всебічну увагу до себе.
Эти люди достойны глубокого уважения и заботы, которую мы должны с вами оказать. Я хочу сказать, что данная категория людей – это пример для подражания и воспитания нашей молодежи. Хочу пожелать им счастья, здоровья, семейного благополучия и заверить их, что городская власть, районная администрация приложит все усилия для того, чтобы хоть немного как-то скрасить бытовые вопросы этих людей.
Завершилося вшанування Дня ліквідатора покладанням квітів до знаку чорнобильців. І світ матиме можливість більше дізнатися про найбільшу техногенну катастрофу в історії людства та героїчний подвиг ліквідаторів. Віктор Балога, новопризначений голова Міністерства надзвичайних ситуацій, оприлюднив стратегію розвитку Чорнобильської АЕС як туристичного об'єкту. За словами Балоги, Чорнобиль має потенціал приймати до мільйона туристів щороку, а перша екскурсійна група відбуде на об'єкт уже на початку 2011 року. Фахівці опрацьовують маршрути, якими будуть возити відвідувачів у зону. Обговорюється необхідний правовий механізм. Зараз цей процес триває, зазначив міністр. Та додав, що незабаром на території зони відчуження можуть з'явитися енергопідприємства. МНС у найближчий час почне втілення проєктів, які будуть передбачати розміщення у Чорнобильській зоні виробництво теплової та електричної енергії. А ось про повернення сюди людей не йдеться, говорить Віктор Балога.